Чому одні бренди а, стають лідерами, а інші залишаються в тіні? Вся справа у вдалому поєднанні маркетингу та брендингу. Розберемо з вами, в чому різниця між цими двома поняттями та для чого кожен із них. Якщо ваші продукти та послуги продаються недостатньо добре, вам потрібен маркетинг, бо він залучає нових клієнтів та збільшує ваші продажі. Коли ви запускаєте нові продукти або послуги, вам допоможе маркетинг повідомити про це вашу цільову аудиторію. Маркетинг доносить інформацію про ваші промо-акції, знижки або спеціальні пропозиції для того, щоб залучити нових клієнтів. Якщо ж на ринку є дуже висока конкуренція, вам також допоможе маркетинг виділитись та привернути більше уваги ваших споживачів до вашого продукту. Якщо ви хочете, щоб ваші клієнти запам'ятали вас та повертались до вас знову і знову, вам потрібен брендинг. Коли ви хочете, щоб ваш бренд був впізнаваним та виділявся серед інших, вам потрібен брендинг, бо він допоможе створити ваш унікальний образ. Якщо ви прагнете, щоб клієнти довіряли вашому бренду та відчували зв'язок з ним, вам допоможе брендинг створити емоційну прив'язаність. Якщо ж ви хочете, щоб усі ваші маркетингові матеріали мали один стиль та були узгоджені у всіх точках контакту з клієнтами, вам також це забезпечить брендинг. Отже, просте порівняння. Маркетинг – це як вечірка, на яку ви хочете запросити більше гостей та щоб всі дізнались саме про ваш захід. А брендинг – це як сама вечірка, бо ви створюєте атмосферу, обираєте музику, шукаєте декор, анімацію для того, щоб ваші гості запам'ятали цей вечір і захотіли до вас повернутися. Стратегія та брендинг. Давайте розберемо ці два поняття на простому прикладі. Уявімо, що життя – це подорож. Стратегія – це наш маршрут, а брендинг – це наша особистість. Це те, як ми виглядаємо та як нас сприймають оточуючі під час цієї подорожі. Стратегія схожа на планування вашої подорожі. Уявіть, ви зібралися у відпустку. Спочатку ви обираєте пункт призначення – це ваша кінцева мета. Потім ви вирішуєте, яким же транспортом ви будете добиратися. Можливо, це буде літак, або поїзд, або машина. Скільки часу триватиме ваша подорож? Які місця ви будете відвідувати? Плануєте бюджет, бронюєте готелі, складаєте свій маршрут. Все це стратегія. Вона допомагає досягти нам мети більш ефективним, комфортним і навіть швидким способом.
Брендинг – це те, як ви себе презентуєте під час цієї подорожі. От ви вирішили одягнути стильний, яскравий одяг, взяли з собою модний рюкзак, одягнули улюблені сонцезахисні окуляри. Люди, які вас зустрічають, бачать ваш стиль та формують вже про вас враження. Ваш лук, аксесуари, манера спілкування – це все є частина вашого бренду, бо саме вони створюють образ під час вашої мандрівки, який мають запам'ятати всі оточуючі. Під час підготовки до подорожі ви спочатку визначаєте свою стратегію. Це етап планування. Куди ви будете їхати, як ви будете добиратись, які місця ви будете відвідувати, що ви будете брати з собою. Без чіткої стратегії ви ризикуєте загубитись, витратити більше грошей або часу, або взагалі не досягти своєї мети. Коли ж ви вже на шляху своєї подорожі, в гру вступає брендинг. Це те, як ви виглядаєте, як вас сприймають оточуючі. Гарний брендинг допомагає вам знайти спільну мову з мандрівниками, відчувати себе більш впевнено та залишати незабутні враження. Таким чином, стратегія необхідна для досягнення бізнес-цілей через планування та виконання, а брендинг для створення та підтримки позитивного образу в очах оточуючих.